Так, наступний слайд. А, sorry. Так. Ем, у нас е, на минулому тижні відбулася чергова зустріч дата-продюсерів EuroGeographics. Я коротко розкажу, що таке EuroGeographics і яким чином це впливає на Україну, і що з цього можна взяти, що там є цікавого в цілому. Отже, якщо зайти, глянути на їх сайті, то основні їхні завдання – це забезпечення різноманітними сервісами. Друге – це, по суті, досвід роботи з достовірною інформацією і голос національних кадастр, кадастрів і голос безпосередньо EuroGeographics в усіх євроустановах. І вони з усіма співпрацюють, і поширення, обмін знаннями і досвідом. Це їхні основні такі завдання. Отже, тому давайте повернемося до слова інфраструктура. Це, по суті, три складові, складові, складові. Перше – це технології і технічні документація, специфікація. Далі це йдуть процеси, це регуляторні різні документи, від яких залежить, як все функціонує. І саме основне – це люди. І, по суті, EuroGeographics – це робота з реальними людьми, з реальними спеціалістами, як менеджерами, так і технічними. Взагалі, геоінформатика, в ній є багато ролей, і інструменти – це тільки інструменти, а від людей і від якості застосування цих інструментів якраз і залежить кінцевий результат. Є аналітики даних, є ті, хто розробляють системи, є менеджери, є користувачі, є державні органи, і, по суті, вони всі представлені так чи інакше в EuroGeographics. Вони виконують, вони вже двадцять п'ять років працюють над різноманітними проектами. Абсолютно все перетинається з тим, що робимо ми, і тому і то можна поспілкуватися не тільки з самою організацією, а й безпосередньо з представниками кадастрів країн, які ви бачите на карті відмічено зеленим. По суті, суть зустрічі, ну, вона типова і завжди там одні й ті ж самі адженда, одна і та ж сама. Тобто в них є низка клієнтів, які постійно, по суті, вимагають покращення продуктів і оновлення. В них є план, який вони доносять, по суті, до дата-продюсерів. Є команда ядро, яке потім отримує дані від дата-продюсерів, певним чином валідує, перетворює і формує якраз оцю єдину базу даних. Зараз я розкажу, як там їх є дві. І, тобто є, є нові інструменти, які вони постійно шарять, навчають, тобто все от так от виглядає.
Отже, їхня продукція, ось ви бачите на екрані, позначкою є сайт, де, в принципі, всі продукти майже відкриті, тому ви можете ними користуватися. Єдине, там треба заповнити анкету. Є глобальна карта Європи, Euro Regional Map, це масштаб один двісті п'ятдесят тисяч, новий продукт — це Open Map Europe, це масштаб один десять тисяч. Ви бачите, де є Україна. І, в принципі, там є навіть відкрита кадастрова карта, в ній представлено, тобто є всі земельні ділянки, в ній представлено шість країн. Тобто деякі продукти, от перших чотири вони покривають майже, ну, всіх учасників, а отих два останніх продукти, в них представлено десь приблизно по десять країн. Є план, що було, які тренди в цьому році були. Тобто був фокус на продукті Open Map Europe. Вони повністю переходять на відкриті технології і онлайн-інструменти. Це спрощує взагалі весь процес верифікації. Це їхня була ціль і мета останні роки. Вони навіть хочуть нас залучити до цього процесу, враховуючи наш досвід якраз роботи. Більшість національних кадастрів і так використовують ці інструменти, і в них цього року досить потужна йде робота з клієнтами. Вони отримали фідбек, як використовуються їхні продукти, і зараз я про це коротко розкажу. Отже, перший продукт – це Euro Regional Map, ви бачите, двадцять п'ять років, є паспорт, сім мільйонів об'єктів, шістдесят шарів, сім тем, можете його просто скачати, глянути, це якісний продукт. Далі є продукт Open Map Europe. Ви бачите, в принципі, це масштаб один десять тисяч, один двадцять п'ять тисяч, десять країн. І на прикладі Франції там було цікаво побачити їхній досвід. В них є єдина база даних на територію масштабу один десять тисяч якраз. Вони не роблять ніяких друкованих планшетів. Їхня задача, їхнього агентства – це вести цю єдину базу даних. І вона містить архівні об'єкти, існуючі об'єкти, і відповідно з неї працюють всі сервіси, і з неї ж, по суті, робиться екстракт для даних в EuroGeographics. Цікаво, там був фокус на хісторизаційні дані, як вони організовані, вони в окремих табличках. Це також ці всі деталі дуже важливі, тому що вони якраз і дозволяють створювати такі системи якісні. Є службові колонки, ви бачите, там дата створення об'єкта, дата модифікації об'єкта, дата, є статус об'єкта.
Тобто структури даних – це все важливо. Те, як вони, і далі ви можете побачити, як вони, по суті, перетворювали свою базу даних в, в специфікацію O M два, і там є ціла презентація на цю тему, яким чином вони, по суті, сформували свій внесок. А тепер, по суті, це фідбек від користувачів, як вони використовують базу даних E R M. Як базову карту багато хто використовує, дуже багато використовують як сервіси. І зараз я коротко розкажу, чому саме це для нас важливо, щоб наші дані там були. Основними клієнтами є дві організації – це Євростат і Єврокомісія. Вона якраз забезпечує всі інші єврооргани, які займаються там відновленням, інвестуванням, плануванням проєктів. По суті, вона формує запити до єдиної бази даних і формує далі всю інформацію, яка потрібна якраз для освоєння якби коштів і ресурсів різними агенціями Євросоюзу. І ви бачите, що є три рівні НАЦ, як вони називають. Це територіальні рівні, це, ну, по-нашому це області, райони і громади. Тобто це не обмежується цілими країнами, вони занурюються прямо в громади, тому важливо якраз ця деталізована інформація. І, по суті, оця нова карта Open Map for Europe, вона дуже сильно перетинається з комплексними планами, які мають бути розроблені на громади. В принципі, і тому важливо було отримати цю специфікацію, звірити з нашим специфікацією на містобудівну документацію, таким чином, щоб вже зразу спланувати певне перетворення цих даних і, по суті, бо інтеграція, як кажуть, з європейськими Inspire, це не просто там для галочки, в них є певні бази даних, є певні інституції, певні специфікації, з якими ми маємо не просто інтегруватися, ми маємо обмінюватись даних, бо далі формується такий безшовний простір даних. І є певні вимоги, по суті, до, до даних. Вони мають відповідати специфікації, вони мають, edge matching має бути, вони мають бути топологічно узгоджені, там є чотириста двадцять правил в кожній базі, там навіть більше вимог до даних. Вони мають бути хісторизаційні, тобто там має бути, от там timeliness написано, мають бути коректні атрибути, бо ясно, що ти не зробиш запит, не побудувати маршрут, наприклад, для треків, там тобі треба розуміти, що це хайвей дорога, яка в неї, ну, є багато обов'язкових атрибутів, які так само мають бути заповнені. Коли ми формували першу базу E R M, ми тільки по одному шару водних water, waterway, у нас було купа проблем. Нам треба було waterway будувати для, наприклад, для Дніпра через всю територію України, там мала бути заповнена купа атрибутів, у нас було по сто тисяч помилок, по суті, які треба було в кожному шарі повиправляти, щоб це якось хоч могло. А там немає такого, що ти як на картинку здаєш, от на, ну, на вид воно нормально, воно проходить жорстку валідацію, тому е, якість, неякісні дані, вони просто не можуть бути завантажені в жодну європейську систему.
Отже, ця комісія якраз вона й готувала багато презентацій, як вони це використовують. Там, ну, просто це тридцять людей, які супер круті ГІС-аналітики, які просто беруть ці дані і роблять запити відповідно для всіх органів в євро, ну, в євро, там, євроорганів. І вони якраз і видвигали дуже багато вимог до якості даних. В них якість даних – це вимірювальна, задокументована, і було, ну, здається, дві чи три презентації, які були присвячені чисто якості даних і ресурсам, які необхідно виділяти, як організувати правильно якість даних. І вони проводили тупо купу прикладів багато. Вони оцінювали також відкриті ресурси. Відкриті ресурси їх не задовольняють. Вони проводили R M S, це Root Mean Square, це середня квадратична похибка. Вони оцінювали дороги, там різні шари. Ясно, що якщо ви бачили, що E R M містить шістдесят тем, OpenStreetMap він не містить так багато, наприклад, класів об'єктів. По класам він менший, по достовірності він менший, і є певні помилки. Ну, по-перше, за ці дані, в принципі, ну, особливо по атрибутивній повноті, він не дозволяє виконувати різні процеси, тому, по суті, вимоги до цих наборів, вони важливі, тому що в них є конкретні задачі, які вони виконують. І якість даних так само важлива, тому, тому ми не можемо інтегруватися просто надіславши які-небудь дані. Тобто дані мають бути якісні, відповідати, в принципі, вимогам Європи, а вони досить якісні мають бути. Отже, що ми, що ми з цього можемо взяти, що, в принципі, нам постійно треба з цими стандартами вже в практичній площині працювати, і вони не статичні, вони постійно змінюються динамічно, щороку, по суті, виходить нова версія. Наприклад, зараз, здається, чотирнадцята версія E R M. Далі, всі ці стандарти відкриті, ви можете з ними ознайомитись на сайті. Комплексні плани території, по суті, це є основою для інвестицій в громади території, і, по суті, далі це піде все для відновлення, ця інформація, для OpenMap Europe. Тобто необхідно зараз з ними можна напряму співпрацювати, бо це реальні люди, їх досвід неоціненний, тобто ми взяли багато, в, багато інструментів їхніх, як, ну, навіть більше як ідей, там, що стосується верифікації, метчинга, edge-matching між країнами, там, між об'єктами, там, бо досвід двадцять п'ять років – це, ну, великий досвід. Отже, ми вже з ними проговорили, що як тільки ми будемо надсилати будь-які дані, вони зразу будуть комунікувати з відповідними службами, щоб це пішло в відповідні інстанції, використовувалось для відновлення і розвитку території України. Open source і онлайн – це просто пріоритет номер один. Ну, от коротко все. Дякую.